Всіх вітаю на моєму каналі, дякую за перегляди моїх відеороликів. Не так давно у мене було відео, я показувала, як я пекла пиріг. Пиріг з повидлом у мене був із сіточкою такою з тіста зверху. І там у мене залишилось було тісто трошки, і я зробила таку булочку, якби, і спекла її разом з пирогом. Значить, сьогодні у мене буде відео, я покажу, як я цю булочку формую. І зроблю ці булочки з різними начинками. Так, беремо тісто, ось я показую. Можна більшу булочку робити, можна таку, як пиріжечок, меншу робити. Значить, все опудрюємо в муку. От, розкачую такий овал. Ось такий. О. Розкатали, так, підпудрюємо, щоб не склеїлося. Ось так, підпудрила. Тепер, бачите, перегортаю отак, ось. І отут роблю такі надрізики, десь, ну, сантиметр ширина, отак, сантиметр ширина і десь трошки більше сантиметра довжина. Так, до кінця порізали, так. І тепер починаємо ось так петелечку сюди. Раз, всунули. Тепер беремо знову петельку сюди, раз, всунули. Тепер в оцю ось так всуваємо, бачите? Тепер в цю нову беремо, в цю всуваємо. Ось, цю залишаємо, в цю всуваємо отак. І плетемо, ось. Бачите як? Ось сюди. Цю взяли, в цю вставили, тепер цю, що взяли, виходить, міняємо, на, якби міняємо в другу руку, міняємо петельку, ось, бачите як? І так проходимо до кінця. Петелька в петельку. Ось тут треба акуратно, щоб не склеїлося. Так. Ну і тут ось я протягну, ось так. О. Все, бачите, вийшла ось така тут косичка. От. Тепер розгортаємо, і ось виходить ось тут отак у нас. Тут, що у вас трошки на кінцях, може трошки некрасиво виходить, це не страшно, тут можна обрізати. От. Отак розправили. Тепер сюди кладу начинку.
У мене ось є е, шоколадна паста нутелла. Я покладу нутелли сюди. Одна булочка в мене буде з нутеллою. Так не так розтягую ось так її, бачите як. От. І все, достатньо. Розтягнула. Тепер закриваю і защіпую. Ретельно, гарненько тут защіпали. От. Щоб паста ж та нутелла не витікла. Отак гарно, гарно защіпали. І тепер отак от беремо і ставимо її. Ось, отак треба її поставити. Вона зараз отак от. Та паста буде все там. О, бачите, як виходить? Тут ось трошки, тут можна відщипнути, туди його заправити. І з цієї сторони так само можна зробити. От, все, що не подобається, відщипнули, заправили. І ось вам булочка. Отака получається. І все, кладемо булочку на противень і робимо слідуючу. Зараз пороблю такі всі булочки, тоді вам покажу. Я роблю сьогодні з різними начинками. Так, дорогі друзі, показую. Ось я зліпила чотири булочки. Бачите, і більшенька, і меншенька у мене є з різними начинками. Ось так вони зараз у мене трошки підійдуть на противні. І я буду ставити на випічку. Значить, температура духовки сто вісімдесят градусів, ну, думаю, хвилин тридцять-сорок будуть вони в мене в духовці. Спечу і вам тоді покажу. А ось і булочки мої спеклися. От бачите, як гарно вони святково виглядають. Так що, дівчата, дорогі мої підписниці, пробуйте, експериментуйте у випічці. Спробуйте зробити ось такі булочки, дуже по-святковому, вони виглядають на столі. От, і цікаво самі даже це зробити. Значить, зараз одну булочку я розріжу. Подивимося. Ось, показую вам булочка. Це у мене із вареним згущеним молоком. Я сьогодні одну зробила. Ось така булочка. Дивіться, м'якеньке тісто. От показую. Бачите?
М'яке, пухке, булочки смачні і цікаві у формовці, і святково виглядають на столі. Так що, будь ласка, пробуйте готувати такі булочки. Дякую всім за увагу. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру і до нових відео!